Вперше я побачив море, коли мені було 20. До того я майже 12 годин їхав потягом у задушливу липневу спеку у плацкарті. Там була купа дорослих, старих, молодих, дітей, юнаків і юнок. Вперше я із заходу їхав на південь. З вечора довго не міг заснути, бо хтось то реготав, то сварився, чиясь дитина заливалася від ридання, хтось навпаки, хропів на весь вагон. Врешті і ця поїздка минула. У перший же день із рюкзаком за плечима і пляшкою води у руці я пішов на пляж. Довго стояв на камені біля берега і мовчки дивився на зелені хвилі. Вони бігли одна поперед одну, жваво шуміли і гойдали білих великих медуз. Якби я виріс поряд із морем, мені, напевно, важко було б із ним прощатися. Проте усе рано чи пізно закінчується, і добре, коли я можу цей фінал обирати. А якщо ні? А як мене змусять це зробити? Силоміць затулять вуха і видворять із рідної землі, не давши мені права навіть зібрати скупу валізу із речами. Затулять рота, кинуть у товарний вагон і відправлять світ за очі. Я повернуся через багато років, але того, що було раніше, не побачу. На рідних мені вулицях майорітимуть чужі прапори, чужою мовою говоритимуть перехожі, а дороги, які ще б мали пам'ятати мої кроки, не впізнають мене. Що ми маємо на увазі, коли говоримо «Крим»? Можливо, ми уявляємо собі край, де зустрічаються море і степ. Або ж згадуємо країну дитячих відпусток, кримських фоток на старенькій Nokia, або ж всесоюзну здравицю, куди обов'язково треба було кожного літа потрапити. Проте, можливо, це навпаки територія втрати, боротьби, тиші. Із 2014 року Крим став не лише місцем на карті, а передусім травмою. Глибокою, довгою, складною. Про нього важко писати, а ще важче говорити. Утім, це не означає, що цього не треба. У нашій галереї на Чорному морі кожен епізод – це окрема зала, куди я вас, любі слухачі, охоче запрошую. Тут є і біль, і надія, і спогади, і наша історія. У цих залах голоси, досвіди, шурхіт книжок, голоси з телевізорів і зібрані в одну велику мозаїку уламки людських спогадів. Ми розглянемо кожнісіньку картину у цих залах і кожен їхній закуток, куди вас не поведуть у звичайних галереях. Ми будемо говорити про те, як півострів живе в українцях і чому для нас так важливо знову і знову про нього розповідати. У цих залах ви зрозумієте, що зараз, як ніколи раніше, Україна мусить знову відчути, що Крим – це теж вона.